Друзі мене часто питають, чому саме Фітлайн? На ваш розсуд мій відгук. Чи вартує воно того?
Мене звати Андрій, я військовий, мені шістдесят шість років. Е, що хочу сказати. Е, в мене були проблеми з суглобом правої руки. Два роки я не міг підняти руку е, вище плеча. Е, магніти, масаж, нічого не допомагало. Ну там десь так е, тиждень-два і все починалось знову. Через півтора місяці базового сету рука пройшла, залишились панічні болі вночі. Але так міг вже рукою рухати нормально. Коли підключили інші
А які саме?
коктейлі, Геленфіт, омегу, коензим, то панічні болі повністю пройшли.
Які саме? Що?
Я почав знову займатися спортом. В мене нульова кислотність шлунку. В когось є повищена, в когось понижена, в мене нульова. Взагалі немає. І мені для того, щоб гемоглобін був в нормі, потрібно було постійно себе колоти бе дванадцять кожен місяць. Більше року ми вживаємо продукцію з сім'єю, і я бе дванадцять не колю, в мене показники крові в нормі. Абсолютно. Крім того, хотів дізнатись, густина крові, яка теж нормальна. Тобто все пройшло. Ходив раніше, спазмалгон постійно мав в кишені. Зараз болі пройшли в голові, голова не болить абсолютно. Покращився сон, покращилося самопочуття.